Всім привіт! Це базові уроки в'язання гачком для початківців. Урок номер 4. Навчимося робити прибавку. Ось у мене є ланцюжок з повітряних петель, у який пров'язано вже два ряди стовпчиків без накиду. Як це робити, ви можете подивитися в попередніх уроках. Тепер будемо вчитися робити прибавку. Робимо одну повітряну петлю підйому, розвертаємо в'язання, зробимо, наприклад, перший стовпчик без накиду, а в наступну петлю будемо робити прибавку. Тобто в одну петлю нам треба пров'язати два стовпчики без накиду. Вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, дві петлі на гачку, пров'язали їх зараз. Це в нас перший стовпчик без накиду, і сюди ж у цю петлю ми ще пров'язуємо один стовпчик без накиду. Це в нас прибавка. Два стовпчики без накиду в одну петлю попереднього ряда. Давайте подивимося ще раз. Вводимо гачок за обидві стінки стовпчика, протягнули робочу нитку, дві петлі на гачку, пров'язали їх за раз. І сюди ж, у цю петлю, робимо ще один стовпчик без накиду. Це в нас прибавка. На в'язанні прибавки видно ось такими галочками. Стовпчик. І сюди ж ще один стовпчик. Можливо, прибавку можна робити і стовпчиками з одним накидом, залежно від того, що ви в'яжете. Так само, як і стовпчиками без накиду, накид, і в одну петлю пров'язуються два стовпчики з одним накидом. Це буде прибавка із двох стовпчиків з накидом. Також їх легко побачити, що із одної петлі у нас іде два стовпчика, тут з накидом, тут без накида.